По закриття неба стоїть у нас е, топовим питанням практично номер один, починаючи з е, березня двадцять другого року. Я нагадаю, що починаючи з березня двадцять другого року постійно одне, одна з головних тем комунікації з нашими е, партнерами було закрите небо. До цього долучалися і дипломатичні служби, до цього допом-, долучалися і представники культури, до цього долучалися і парламентарі, вже не говорячи про Офіс президента або про уряд. І про питання постачання а, П П О, постачання відповідних літаків у нас постійно говориться. Створюються коаліції. Навіть не потрібно мати такі трагедії, як відбулася або сьогодні вночі, або в Сумах, або в Кривому Розі. Все одно це питання стоїть руба постійно на кожних перемовинах. Якщо б воно не стояло, ми б не мали навіть ту кількість патріотів або еф шістнадцять, або постачання міражів, які зараз відбуваються, які маємо на сьогоднішній день. Є одна велика проблема. Звісно, нам хочеться, щоб коли ми бачимо таку трагедію, бачимо наших загиблих дітей, щоб уже на наступний день у нас стояло під кожним будинком багатоповерховим хоча б по одному Петру. Дійсно, це всім хочеться. Але потрібно розуміти, що виробництво такої техніки, воно дуже часто займає на рік, як мінімум, вже не говорячи про її постачання, навчання екіпажу та інше. І більше того, такої техніки в Європі не дуже й багато. Коли ти розмовляєш з нашими партнерами, от один на один, приватні бесіди, ти стоїш в Польщу, наприклад, або Німеччину, і говориш про П П О, ти дізнаєшся про те, що вони, якщо б у них відбулася така війна, станом на сьогодні та ж Польща, Німеччина не здатна закрити навіть власне небо. У них недостатньо тої кількості П П О, яке є. І це в той час, коли вже там і розвідки їх, і представники Генштабу, і німецького, і польського говорять про те, що вони очікують там найближчі два-три роки а, воєнний конфлікт, воєнне вторгнення від Російської імперії.
Більше відео дивіться на ютуб-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.